General Dynamics F-16 Fighting Falcon – одномоторний багатофункціональний легкий винищувач, розроблений компанією General Dynamics для повітряних сил США. Розроблений як денний винищувач для отримання переваги у повітрі, він перетворився на всепогодний багатоцільовий літак. F-16 здійснив свій перший політ ще в 1974 році, проте майже 50 років залишається актуальним. Винищувач F-16 – це наймасовіший бойовий літак свого четвертого покоління. ВПС США розглядає можливість продовжити термін його служби до 2048 року, а у військово-повітряних силах інших країн, напевне, цей літак експлуатуватиметься і пізніше. F-16 перебуває на озброєнні 25 країн світу. Залежно від озброєння та обладнання, F-16 може виконувати ролі одразу чотирьох типів літаків: винищувач для повітряного бою з авіацією противника, винищувач-перехоплювач для полювання на крилаті ракети та ворожі бомбардувальники. Особливо ефективні ці літаки будуть у зв'язку з наземним ППО типу «Петріот». Літак радіоелектронної боротьби для придушення та знищення ППО, винищувач-бомбардувальник для завдання ударів по наземних цілях. F-16 справді універсальний літак, і в цьому його основна перевага. Часто можна почути, що сучасний винищувач – це не лише літак, а й платформа для озброєнь. Саме так і є. Сучасні ракети з самонаведенням, розумні бомби і просунута електроніка – ось що в основному визначає бойові якості винищувача, а зовсім не маневреність та швидкість, як у боях часів Другої світової. Все це завдяки хорошому бойовому навантаженню. 11 місць для встановлення ракет, бомб та іншого обладнання. F-16 може нести навіть ядерні бомби потужністю до 170 кілотонн. Бомба, скинута на Нагасакі, мала потужність заряду 20 кілотонн тротилового еквіваленту. Довжина F-16 15 метрів, висота 5 метрів, розмах крила з ракетами 10 метрів, маса 9,5 тонн. Максимальна швидкість 2120 км на годину на висоті 12 200 метрів. Екіпаж – одна особа. F-16 має внутрішню 20-мм шестиствольну гармату М61 «Вулкан». І хоча останнім часом ні одного повітряного бою не було виграно завдяки гарматі, У реаліях російсько-української війни для полювання на крилаті ракети та дрони може стати в нагоді. Також літак несе ракети повітря-повітря, ракети повітря-поверхня, кориговані бомби, кориговані касетні бомби, вільно падаючі бомби. Всього інтегровано понад 180 видів ракет та бомб. Ще одна важлива перевага F-16 – це система обміну даними Link 16. Вона дозволяє передавати та отримувати дані про цілі не тільки від літака до літака, а й від наземних РЛС, наприклад, від радара ЗРК «Патріот». Так винищувач отримує додаткові можливості та перехоплення цілей. Сучасні версії F-16 оснащені радаром AN/APG-83, який може відстежувати одночасно до 35 цілей і обстрілювати 8 з них. Причому цілі можуть бути як повітряними, так і наземними. Перемикати режими не потрібно. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.